Мене звати Марина, і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні, як ви зрозуміли із заставки відео, у нас буде розпаковка. Мені нарешті приїхали книжечки, я неймовірно щаслива. Я, звичайно, їх уже подивилася, тому що відзняти розпаковку, ну, одразу в мене не було можливості, а переконатися, що там якби, ну, все окей, треба було. Тож, ось моя коробунька, тут двадцять книг, тому беріть щось смачненьке, вмощуйтесь позручніше, вкривайтеся теплим пледиком і будемо з вами розпочинати. Перше, що на мене тут зараз дивиться, це книжечка Стівена Кінга. Це в нас Куджо. Я дуже-дуже давно мрію прочитати цю книгу. Ще, напевно, з часів, коли я була в Україні. Тобто це вже років сім приблизно. І в Україні в мене її не було в перекладі. Я навіть не знаю, чи вона є в українському перекладі. Мені здається, що я не бачила. Можливо, я помиляюся. Я не знаю, про що взагалі ця історія. Я лише знаю, що має бути якийсь пес, чи то збожеволівши, чи то що. Я так думаю, що тут має бути доля містики, скоріше за все. Пса звати, звичайно, Куджо. І єдине ще, що я знаю про цю книжку, це вже з відгуків людей, що тут має бути дуже яскраво описані моменти, коли пес, безпосередньо ось цей, роздирає свою їжу у вигляді людини. Е, я не знаю, наскільки мене це буде тригерити чи не буде тригерити. Я взагалі жахастики спокійно дивлюся, і, в принципі, книги Кінга я також спокійненько читаю, ну, в плані того, що я знаю, що багато хто не переносить цю книжку саме через те, що головний персонаж тут пес, да? Пса жалко. Пса мені теж буде жалко, якщо будуть на то причини, звичайно. Але взагалі, е, ну, ну, це книжка, це вимисел, я вмію відрізняти е, реальність від вимислу. Плюс, ну, не знаю, мені здається, що мене не буде це дуже тригерити, тому я планую, ну, <laughs> не прям найближчим часом, але, напевно, на наступний рік собі запланую на прочитання. А далі в нас є дві книжечки. Е, значить, я вирішила йти проти системи. Яким чином? Справа в тому, що зараз в Україні всі читають одне і те ж. Я не можу сказати, що це погано, але у мене відчуття, що ми всі товчемо воду в ступі. Знаєте, ніби ми всі колотимо одну й ту саму воду, і фігурують лише одні і ті ж книжки, і нічого більше ніде не фігурує. Але якщо взяти відверто, то українців, які живуть за кордоном, дуже багато, дуже багато. І зараз більше вже людей читає англійською, і зараз більше людей має можливість придбати якісь інші книги, окрім тих, які продаються в Україні.
І, відповідно, ну, доступність якихось історій, вона набагато більша. І тому я вирішила зараз не читати те, що читають всі в Україні, ну, скажімо так, не прямо все підряд, але якихось любовних романів, дарк-романів мені хотілося, тому я обрала для себе дві серії на ознайомлення, навіть три серії на ознайомлення. І безпосередньо перша серія – це Лаура Павлов. Я взяла собі перші дві книги з п'яти, здається, якщо я не помиляюсь. Серія називається «Медові, Медова гора». Медова гора. Тут у нас вайб маленького містечка. Я це обожнюю. Я вже в своєму TikTok розповідала про те, що насправді мається на увазі під цим вайбом маленького містечка, тому що а, мені нещодавно трапилося відео, де дівчинка, блогерка, розповідає про те, що вона не любить книги з вайбом маленького містечка, тому що вона їх не може собі уявити і сприйняти, тому що вона одразу думає про маленьке село в Україні, наприклад, і їй важко їх сприймати і читати, тому що е, яка, яка може бути романтична лінія, да, як можуть люди зустрітися і покохати один одного, якщо, умовно кажучи, там стоїть три хати, живе, там, не знаю, може п'ять, сім, десять людей, і, типу, ну, їй це уявляється отак, і вона це не сприймає. А натомість я вирішила розповісти, як дійсно <laughs> відбувається ось це життя в маленьких містечках, плюс-мінус. В моєму TikTok є таке відео, там навіть є картинки, для прикладу, що є в маленьких містечках, і вони зовсім інакше виглядають. Це така мініатюрна версія великого міста, і мені це шалено подобається. Я, чесно скажу, жила би в такому. Тому запланувала собі е- дві книжечки, взяла на ознайомлення з авторкою. Зазвичай я знаю, що одної мені недостатньо. Раніше я так думала, от одну книгу прочитаю, не подобається далі. Але по факту автори досить плодовиті зараз, пишуть більш ніж одну книгу, і буває по-різному, да? <laughs> Буває різний настрій, різна а, якась натхненська база для написання. Коротше, буває так, що ти читаєш в одного автора дві книжки, а вони кардинально різні. Одна погана тобі, друга хороша. І тому я вирішила, що мені потрібно взяти дві книги, перших дві частини, і буду знайомитись. Вайб маленького містечка. Тут, здається, в одній книжці має бути про а, спортсмена чи пожежника, щось таке. Тому буду читати, буду знайомитись і, звичайно, буду вам розповідати. Також тут має бути якийсь одинокий татко, чи то в даркромані одинокий татко. Ну, коротше, що вирішила взяти, попробувати. Ще мені, знаєте, що неймовірно сподобалося, зрізи. Я навіть не думала, що вони будуть з кольоровими зрізами. Тому я обов'язково буду читати.
Плюс-мінус найближчим часом, тому що дуже-дуже-дуже-дуже хочу познайомитися з чимось таким новеньким, свіженьким і, можливо, навіть порекомендувати щось цікавеньке. Далі, далі я бачу книжечку Кари Хантер. Я продовжую збирати книги Кари Хантер. Ось нещодавно вийшла сьома частина книги про детектива Адама Фоулі. У мене, як виявилося, є з третьої по сьому і є ще одиночна книга «Убивство в сім'ї». Але я поки що прочитала тільки і хочу прочитати перших дві, але поки що ніде їх не бачу. Як вони мені трапляться, я куплю і буду читати. Як я вже і говорила, в мене навіть на книгу є влогове відео, я читала її, здається, в марафоні три на три. Дуже класні книжки, вони невеличкі, вони мають інтерактив. Тобто тут є, от якщо ви читали посібник для хорошої дівчинки, там теж таки є різні вставочки з газет, з інтерв'ю, з якихось сайтів, якісь допити. Ось це все, воно тут дуже гарно показано. Зараз, якщо знайду, я вам покажу. Ось, ось для прикладу, якісь таблиці, да, необхідні для розслідування. Ну, це неймовірно круто, і я обожнюю подібне. Плюс, я ще раз кажу, мені подобається, що вони невеличкі, тому що подібне пише Роберт Гелбрейт, і мені подобається, але інколи хочеться почитати щось менше, ніж на тисячу плюс сторінок. Тому ось таке триста-чотириста сторінок дуже цікаво. І, до речі, об'єм не замалий для детективу-трилеру, тому дуже раджу. До речі, Кара Хантер є перекладена в Україні, перекладені перші шість книг, от останньої тільки немає в перекладі, і вона незаслужено мало отримує уваги від читачів. Мені здається, що про неї мають говорити набагато більше. Далі, далі вирішила взяти на пробу, на дегустацію книгу Шарі Лапена. Справа в тому, що я нічого не знаю про авторку, я нічого не знаю про творчість, але є один ютуб-канал. Я обожнюю дивитися Вероніку, мені дуже подобається, і вона доволі часто говорить про цю авторку. І я вирішила, коли побачила книжку, думаю, треба взяти, спробувати почитати, кажуть, дуже захопливо. Я знаю, що це має бути якийсь трилер про якусь родину. А більше, в принципі, нічого не знаю, та мені, чесно кажучи, не особо то і надо. І тут є відгук Лізи Джувел. Не знаю, комусь про щось це говорить чи ні, але мене це зацікавило. Тож, я планую читати в якомусь марафончику. Побачимо, дуже-дуже хочу взяти собі щось на марафон і буду читати. Я не знаю, наскільки ця книга, ой, не знаю, наскільки ця книга там прям класна чи не дуже класна. Рейтинг неї дуже, досить високий, тому е, я думаю, що має бути цікаво. Тож, якщо читали щось у Шарі Лапена, то буду рада вашим ще рекомендаціям, тому що мене авторка зацікавила. І я би, знаєте, хотіла би познайомитися не лише з однією книжечкою, а ще там з чимось. Далі, ну давайте далі подивимося е, Я навіть не знаю, як це назвати, фентезі, та? Це в нас трилогія, начебто це трилогія Беладонна. Нещодавно переклали цю книгу українською, другу, третю ще, наскільки я знаю, ні. І щось поначалу відгуки були мега захопливі. Ну, все як завжди, тільки книжка виходить, перших там, не знаю, три дні, і всі крупні блогери розказують, яка чудова історія. Потім книга спускається до менш популярного читача, і там уже <laughs> починають вилазити якісь косяки. Знаєте, от після цього, от після цього, да, після таких, це, це дуже часто трапляється. Я, я не можу якби сказати, що е, відгуки замовні, да, тобто, що відгуки проплачені, я не можу це стверджувати, бо я не бачила фактів там про проплат. Але з другої сторони, коли ти в перші дні чуєш від крупних блогерів виключно схвальні відгуки, виключно схвальні, жодного мінуса про, про, про книжки. А потім проходить тиждень-два, і вже читачі такі більш менш наближені до видавництв розповідають якісь косяки і з'являються негативні відгуки, ти просто задумуєшся, ну блін, а раптом дійсно відгуки проплачені. Хоча блогери дуже обурюються з цього приводу, що як таке взагалі можна подумати, ми не підкупні і так далі. Але, ну, а як тоді можна про це думати, якщо, <laughs> якщо немає негативних відгуків? І люди купують ось на цій хвилі, да, позитиву, захоплення, купують книжки, а потім виявляється, що воно, вибачте за вираження, ну, ге на ге. От. Але я вже чула трошечки негативних відгуків на цю книгу, але що мене особисто зацікавило, що тут має бути а, темна атмосфера, тут має бути містика, я містику люблю, тут має бути дівчина, безпосередньо в першій книжці, знаю, що має бути дівчина, а, в якої немає родини, і вона переходить від родини до родини, і всі її родини, які її приймали, м- так от. І тепер вона переходить в родину своїх рідних, якихось дальніх, чи то тітки, чи то дядька, вже не пам'ятаю. І там з'ясов... дядька, і там з'ясовується, що його дружина, вона теж віддала Богу душу, і потім з'ясовується, що привид цієї дружини переслідує нашу головну героїню. І нібито говорить їй про те, що її отруїли. Мене зацікавило. Я просто не буду там будувати якісь там супер е, надії на те, що це написано мега захопливо і мега цікаво. Кажуть, що це щось більш підліткове, але побачимо. А, ну ні, напевно, не дуже підліткове, бо я чула, що в першій книзі десь на середині є сцена вісімнадцять плюс, і до підліткової літератури таке, звичайно, не віднесеш. Але буду читати, буду знайомитись. Книги, ну, як мінімум, вони дуже-дуже гарні, дуже гарні. Ось ця, ось ця, третя, вона взагалі, ну, тут, тут, тут просто е, слова, знаєте лі, лишні. Подивіться на цю красу. Я сподіваюся, видно на ці розвороти.
Ну, як мінімум, як мінімум, це дуже прекрасно. Ну, а там побачимо, як воно буде. Тому що все ж таки, як показує практика, переважно ті книги, якими дуже захоплюються, мені не заходять, а от якраз ті, якими не дуже захоплюються, мені таки а, очень даже заходять. Тому я буду пробувати читати. І Беладону я собі сто відсотків буду планувати на наступний рік, тому що цього року в мене є цикл, який мені потрібно завершити, і в мене просто фізично немає часу. Плюс знову дітки почали хворіти, і я, я, я просто не встигаю. Кладовище домашніх тварин. Я більше цю книгу взяла, напевно, для чоловіка, оскільки він ще не читав. Коханий, тобі привіт. Я її читала, мені вона не сподобалась. Я бачила всі екранізації, мені вони не сподобались. Справа в тому, що сам Кінг називає ось саме кладовище домашніх тварин одною із найстрашніших, найжахливіших своїх творінь. Я розумію, що він має на увазі, але особисто мене, чесно скажу, не нажахало. Ідея вразила, ідея вразила, але мене не нажахало. Можливо, я, правда, читала цю книгу одною із перших у Кінга. Можливо, вона мені просто не зайшла, бо я ще не розуміла е, манери, манери написання і того, як пише взагалі автор. Але, але я хочу перечитати і вже скласти якесь остаточне враження. Теж, можливо, наступного року я це зроблю. Але мені, мені особисто, ну, це одна із найслабших книг. Далі. О, о, і одна із книг Кінга, яку я не дочитала. Крістіна. Шановна Крістіна. Це історія про автомобіль, який ожив, да, якому, якого, яка, якого наділили, здається, душею, щось таке, я вже не пам'ятаю. Читала цю книгу близько десяти років тому, дуже давно в Україні вона у мене є. Але чого вона мені не сподобалась? Того, що я її почала читати одразу після того, як подивилася екранізацію. От не робіть моїх <laughs> помилок. Я розумію, що це була дурниця, але на той момент я тільки починала читати і думала, що це буде прикольно, атмосферно і так далі. Але ні, не варто таке робити. А, тому я закинула десь на середині, тому що книга дуже сильно була схожа з фільмом, нічого нового і нічого вражаючого. Тому я її залишила. Чи буду дочитувати? Буду. Хочу, буду. І зараз, наразі, вже маючи певний досвід знайомства з Кінгом, от хочу її якось переоцінити по-своєму інакше. Далі. А далі я так здивувалася, коли це побачила.
Дебора Харкнес. Я знаю, що в мене є глядачі, які е, читають Дебору Харкнес, які знають цикл «Всі душі». І тут я така е, на сайті бачу цю книжечку, думаю, о, щось новеньке. А потім виявляється, що це четверта частина до «Всі душі» Дебори Харкнес. І я така, що? Мені надо? Я взяла, ну, звичайно, я взяла. Я <laughs> уявлення не маю, що тут має бути, бо я ще досі стопорюся на другій частині. Книжечка, до речі, порівняно з першими трьома, я не знаю, чи їх видно, ось вони з краєчку стоять. Вони такі, знаєте, об'ємненькі, а ця така не дуже, не знаю, побачимо. Побачимо, будемо теж, треба дочитувати цикл, вже треба якось себе, ну, прям, прям копняка собі дати і змусити. Далі Ребека Ярос. Ребека Ярос. Ребека Ярос, яку я трошечки зневажаю <laughs> а, по е, циклу «Четверте крило». Чому зневажаю? Тому що дуже довга історія, але коротко. Е, занадто сильно вона е, злизала творчість е, Сари Джей Маас «Трон зі скла». І у мене в Тіктоці з цього приводу навіть дебати розгорілися, мене переконували, що це не плагіат. Я не говорю, що це плагіат. І я не говорю, що вона злизала драконів там чи ще щось, чи ще щось. Ні, ми не про це говоримо. Ми говоримо про те, як струк... яка структура тексту, структура історії, да, які персонажі де вигулькнули, в який момент віддали Богу душу, і як ці персонажі фігурують надалі, і як головні героїні, ну, певні головні героїні там, наприклад, пов'язуються з драконами, і оце все. Мені почали писати, що десять, двадцять, сорок, п'ятдесят, сімдесят років назад таке вже десь було в якихось книжках. Maybe, нічого не знаю, але ну, я особисто тих творів не читала. Я просто прочитала «Четверте крило», через там дві книги взяла «Трон зі скла» і поняла, що, що хтось у когось списав домашнє завдання дуже сильно. Так що, але я знаю, що Ребека Ярос класно пише любовні романи. І тому я вирішила, що якщо у нас не задалося знайомство з фентезі, я взяла її, тут у мене три книги з п'яти. Це серія, вона, я не пам'ятаю, як вона точно називається, вона військова. Про військових у відставці, мені здається. Е, наскільки я зрозуміла, то чоловік Ребекки Ярос служив, він був на якійсь війні, начебто, наскільки я зрозуміла. І, типу, в дань, в дань В дань цьому всьому вона написала цю серію. Її немає в українському перекладі. Я вирішила, спочатку думала взяти те, що є, потім думаю, ні, ми ж йдемо проти системи. Тому взяла геть те, чого зараз е, немає на українському ринку, але дуже популярне за кордоном. Оці книжулечки, щоб ви собі розуміли, мають рейтинг чотири і два, чотири і три, чотири і чотири. Ну, це дуже високий рейтинг на Goodreads, дуже високий. Тому я буду читати. Спочатку я думала, що військова тематика може мене дуже сильно тригерити, а потім я так зрозуміла, що тут це більше як життя після. Тому, в принципі, ну, мені цікаво про таке почитати. Цікаво, як, ну, люди після війни, наприклад, живуть, особливо військові, особливо ті, хто проходив службу. А, тому що, ну, це, як на мене, досить важливе. Побачимо. Кажуть, що тут дуже цікаво, дуже сльозливо, дуже емоційно, тому мені воно надо. Далі. Далі е, я нарешті, нарешті я придбала книги цього автора, хоча й не зовсім те, що хотіла. Точніше, не не зовсім те, що хотіла, а трошечки менше, ніж я хотіла. Це Бакман. Бакман. Це Бакман, це його чоловік на ім'я Уве. Я знаю, що є екранізація з Томом Генксом, здається, так? Дуже хочу подивитися, дуже хочу прочитати. Мені дуже-дуже цікаво. Я у Бакмана читала «Тривожні люди» і а, бабуся, моя бабуся просить її вибачити. Мені дуже сподобалось, дуже. І взяла першу книжечку з трилогії «Ведмеже місто». Я хотіла взяти всю трилогію, але поки я нажала кнопочку «Оплатить», дві книжки стимбрило. <laughs> Так що маємо, що маємо. Ще я хотіла взяти його останню книгу, новиночку, прям, но теж її вже не оказалось на момент оплати мого а, і так немаленького замовлення. Тож, дві книги Бакмена теж вважаю непоганим уловчиком. До речі, хто читав, діліться враженнями, як вам, що ви про це думаєте. Але я думаю, що якщо ви читали, вам понравилось. Так, Дарк Романи ставимо на последнє, на солоденьке, а зараз ще покажу. Я ж говорила, да, говорила, що я чекаю е, другу і третю частину з парадоксу, ні, з шістки атласу, да, шістки атласу. От, і вони мені приїхали. Так, не знаю. Ні, навірно, це друга, а це третя, я так думаю. В общем, приїхали мені друга і третя частина. Я, як завжди, офігела, просто я вам тут вставлю фото. Офігела від е, о, вигляду, як це оформлено. Звичайно, тут у нас теж є картиночки. Кажуть, як я вже говорила, да, кажуть люди на селі, що таке собі воно. Но ми перевіримо. Да? Довіряй, ну перевіряй і так далі. Опа, не падай. Яка гарна стопочка. Знаєте, я тільки думаю, куди мені його ставити. Ну і на солоденьке. Дарк романи.
Я знаю, що це має бути якась серія про... До речі, авторку звати Ей Ел Джексон. Серія називається «Пагорби викуплення». Перша книга «Дай мені причину», Give me a reason, і друга uh, Say it's forever, скажи, що це назавжди. Що я знаю? Я знаю, що ось перша книжечка. Uh, тут у нас буде так, тропи Enemies to Lovers, да, від ворогів до коханців, dark роман, ну, естественно. А, я знаю, що тут має бути щось пов'язане з ранчо, да, типу сільське життя, ранчо. І, в принципі, все. Ось, тому будемо читати. А друга книжечка в нас тут «Маленьке містечко», від друзів до коханців. Мені ось ці обкладинки подобаються набагато більше, тому що на Goodreads, наприклад, там є обкладинки з людьми. Знаєте, я взагалі не фанат обкладинок з людьми, але вони то гарні, гарні, але, скажу чесно, мені більше подобається ось таке оформлення до книг дарк-романів. Так само з отими книжечками Лаури Павлов, там теж на Goodreads з людьми, але ті мені ще менше подобаються. Ось ці прям дуже гарні. І я чого взагалі? Я знаю, що зараз в Україні активно продовжують читати Моніку Мьорфі, да? Але це не зовсім дарк, це більше булі романи, наскільки я розумію. От, а я хотіла таких, знаєте, ну, дарків-дарків. І у мене в електронному форматі взагалі досить багато книг, але я хотіла щось в папері. Я коли читаю книги, особливо любовні романи, дарк-романи, я в них дуже багато що відмічаю і виділяю. Мені подобається. Я кайфую від цього процесу, мені подобається потім перечитувати всі свої стікери, да, там час від часу. Це, це прикольно, це атмосферно. І тому мені хочеться мати подібні книги саме в папері. Ну, для мене це дуже так вайбово, я би назвала це так. І я вирішила, знову ж таки, дуже гарні зрізи в цих книжечках. Я прям кайфую. І я вирішила взяти, от спробувати цю серію. Тут, здається, чотири книги в серії, якщо не помиляюся. І буду знайомитись, буду читати, подивлюсь. Якщо мені зайде, я обов'язково докуплю продовження, а там як піде. Загалом я своїми покупками дуже задоволена. <laughs> Я не знаю, чи мій чоловік задоволений <laughs> моїми покупками. <laughs> А, але я знаю, я знаю, що він мене завжди підтримує, тому я за це йому дуже вдячна. Книг досить багато, але разом з тим, знаєте, ось це постійне відчуття людей, залежних від чогось, да? Неважливо, книжки, там ще щось. Коли ти купив книги, ти зробив замовлення, ти кайфанув в моменті, і потім такий думаєш, ну все, це ж типу вже моє, я хочу щось новеньке, дайте мені ще, і в тебе, в тебе знов бажання купляти там чергову порцію книг. Тому я е, кайфанула від розпаковки.
Якщо щось із цього вас зацікавило, пишіть в коментарях. Якщо щось із цього ви читали, можливо, да, я думаю, що, наприклад, там Бакмана, Кінга, Беладонну, можливо, хтось читав, можливо, хтось навіть Ребеку Ярос читав оцю серію військову, е, можливо, да, Шістка Атласа. Ну, загалом, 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 знаєте, рішила собі замовити книги, які не читають в Україні, і половина книг це тільки зараз читають в Україні. Ну, коротше. Напевно, у відео в TikTok я зніму, як я їх розставляю. Давно вже я такого не знімала, мені здається, буде дуже прикольно і атмосферно. Дуже дякую, що були зі мною, дякую, що додивились це відео до кінця. Ви неймовірна моя підтримка. Я вас всіх обіймаю, бережіть себе і побачимося в наступному відео вже дуже скоро. До зустрічі! Па-па!